Як справи у вашого товариша чи товаришки, які уклали угоду, якщо до тридцяти років ми не знайдемо партнера, то одружимось? Не я, а мій колега уклав таку угоду зі своєю дівчиною на випускному вечорі у старших класах. Вони втратили зв'язок на сім або близько того років. Відновили спілкування на зустрічі випускників через десять років. Через два роки одружились. Зараз у них двоє дітей, третій на підході, і вони дуже щасливі. Було круто спостерігати за розвитком цієї історії. Коли нам було двадцять дев'ять і тридцять один, ми вирішили, якщо в п'ятдесят років будемо зовсім самотніми, то можемо стати співмешканцями. Натомість у віці тридцяти і тридцяти двох ми одружились, і зараз у нас двоє дітей. Він невдало одружився з іншою, тепер проводить весь свій час у саду. Ми обоє одружились до тридцяти років з іншими. Вона вийшла заміж за класного чувака і народила чотирьох дітей. У них була прекрасна сім'я, як і в мене. Я щиро радів за неї і був щасливий, що ми не закінчили одне з одним. Вона померла від раку кілька років тому, коли її молодша дитина ще навчалась в початковій школі. Моє серце болить за неї та її сім'ю. Я відчуваю себе ближчим до них, ніж вони усвідомлюють, тому що знав її з середньої школи. Я часто думаю про них і сподіваюся, що вони віднайшли мир і щастя у цьому божевільному світі. Я одружився з її сестрою. Я ніколи не хотів з нею одружуватись. Вона була моєю подругою і сама вигадала цю схему. Якщо ми не одружимось до тридцяти років, то будемо разом. Я уклала цю угоду з такою кількістю людей, що, сподіваюсь, ніхто не стане висувати претензії, коли мені виповниться тридцять років. Я поцілував її сьогодні вранці, коли йшов на роботу. Через три дні ми одружуємось. Без жартів, уклали угоду, зустрілись особисто через кілька років на мій тридцять перший день народження, який був за три дні до її тридцятиріччя. Ми пішли на побачення і з тих пір не провели жодної ночі нарізно. І через три дні ми складемо обіцянки перед вівтарем. У нас було так: якщо ми до шістдесяти п'яти залишимось самотніми, давай просто з'їдемось, принаймні ми одне одному подобаємось. Ми познайомились на першому курсі університету і відтоді були близькими друзями. Вона померла від раку грудей у шістдесят три роки. Сумую за нею щодня. Настав мій зірковий час. Я познайомився з Лізою завдяки спільному другові, коли навчався в старших класах. Ліза жила за чотири години їзди від мене, але ми підтримували зв'язок, листуючись. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
На весняних канікулах зустрілись на пляжі і добре поладнали, хоча й не бачились кілька років. Ми обоє навчались в різних коледжах і час від часу зустрічались упродовж студентських років. Після коледжу почали ходити на побачення, але потім вона поїхала до Німеччини на три роки. Коли вона приїжджала додому, ми інколи бачились, але нічого серйозного не було. Коли вона повернулась з Німеччини, ми знову почали зустрічатись. Тоді домовились, що якщо до тридцяти років не будемо одружені, то обов'язково поберемось. У двадцять дев'ять років трохи віддалились одне від одного, і обоє почали зустрічатись з іншими людьми. Вона вийшла заміж за того, з ким зустрічалась, а я одружився з дівчиною, з якою зустрічався. Ми були на весіллях одне в одного зі своїми нареченими. Ми зустрічались парами, іноді ходили разом вечеряти, а одного разу навіть провели разом тривалі вихідні. Наші діти теж певний час ходили в одну школу. Потім ми втратили зв'язок приблизно на п'ять років, поки одного разу я не зустрів Лізу в місцевій кав'ярні Starbucks. Я почув, як хтось покликав мене на ім'я. Це виявилась Ліза. Ми обнялись і трохи поспілкувались. Потім я запитав її, як поживає чоловік, і вона сказала, що вони розлучились близько року тому. Вона запитала про мою дружину, і я сказав їй, що близько десяти місяців тому ми розлучились теж. Ми подивились одне на одного, і я запитав її, чи не хоче вона випити зі мною кави наступного дня. Вона одразу ж погодилась. Ми зустрічались кілька років і в грудні дві тисячі двадцять першого року побрались. Ми уклали цю угоду у п'ятнадцять років як жарт, закінчили школу, коледж і вступили в доросле життя. Паралельно він зустрічався з іншими дівчатами. Я була самотньою до двадцяти трьох років, поки не зустріла свою половинку, з яким ми разом донині. Цього року він розлучився зі своєю дівчиною, сказав, що кохає мене і не може більше залишатись моїм другом, бо це дуже важко. Це відстій, але я бажаю йому щастя. Вона жила буйним життям. Ми уклали угоду в двадцять два роки. Вона вийшла заміж у двадцять чотири, розлучилась в двадцять п'ять, завела нові стосунки і завагітніла в двадцять шість, вийшла заміж у двадцять вісім і розлучилась в тридцять. За цей час вона встигла кинути коледж, повернутись до нього, отримати ступінь асоціата, потрапити до в'язниці через кілька звинувачень у вживанні наркотиків, а зараз бореться за опікунство над дитиною з її батьком. Власне, так і сталося з моїм другом та його дружиною. Але це була скоріше розмова на кшталт. Пам'ятаєш, ми уклали угоду, коли нам було по вісімнадцять років, що одружимось в тридцять, якщо обоє будемо неодруженими. Так от, нам зараз по тридцять і ми не одружені. Не хочеш спробувати позустрічатись? Минуло п'ять років, тепер вони щасливі у шлюбі, і я не маю жодного уявлення, чому вони не вирішили піти на побачення раніше, але це вже не моя справа.
У нього десь п'ятеро-шестеро дітей. Він зателефонував мені, коли нам обом виповнилось по тридцять, зараз нам по тридцять два, і запитав про угоду. Я відповіла: чуваче, хіба у тебе не п'ятеро дітей? Я не збиралась брати участь у цьому цирку. Зараз вона мати-одиначка, тож я готуюсь до того, що незабаром взую черевики відчима. Його дружина заборонила йому зі мною спілкуватись. У нас весілля в листопаді, ну тобто його весілля з іншою жінкою. Я буду в них церемонімейстром. У мене був варіант шлюб у сорок, втратив з нею зв'язок на кілька років та згодом спробував відновити нашу дружбу. Вона вийшла заміж і покинула місто, але саме перебувала у процесі розлучення і згадувала своє колишнє життя. Ми домовились зустрітись з нею в її новій квартирі, запланували велику вечірку, але потім контакт знову різко обірвався. Приблизно через шість місяців я дізнався, що вона потрапила в автокатастрофу і загинула на місці. Її все ще чоловік не сказав нікому з її старих друзів про те, що трапилось. Вона була першою людиною з нашої компанії, яка померла. Це нас глибоко зачепило. Я досі часто згадую її і всі ті пустощі, які ми робили в підлітковому віці. У середніх та старших класах у мене була подруга, яка сказала мені, що ми повинні укласти шлюбну угоду, і якщо до тридцяти років не будемо одружені, то поберемось. Я втратив з нею зв'язок після школи, бо в неї був страшенно ревнивий хлопець. Потім вона додала мене на Фейсбук і попросила мій номер телефону. Я не подумав, що це щось важливе, тож надіслав його. Вона одразу скинула мені дуже відверте фото і сказала: «Привіт, це я, Крісі». Мені аж гаряче стало. Того дня ми трохи поспілкувались, але це була наша єдина справжня розмова. Вона згадала про нашу угоду, і ми трохи про неї пожартували. Кілька місяців по тому вона написала мені повідомлення, в якому запитала, чи може вона скористатись моїм душем, тому що у неї відключили воду. Я подумав, що це незвично, тому відповів їй, що зараз не найкращий час. Таке траплялось зі мною і раніше, але зазвичай я просив про це членів сім'ї або близьких друзів. Через кілька днів вона опублікувала відео, на якому вона з якимось хлопцем, не її колишнім, курить шмаль під естакадою автостради. На її обличчі була бандана, вони знімали себе на камеру, димлячи і хитаючи головами під музику, думаючи, що виглядають дуже круто. Мені було по-справжньому шкода її в той момент. Потім я подумав, що якби дозволив їй скористатись моїм душем, вона пограбувала мене зі своїм схожим на чоло хлопцем. Невдовзі після цього її хлопець почав писати в інтернеті, що вона зникла і він не може її знайти. Через два тижні після цього він змінив свій статус в Facebook на неодружений, і з тих пір я нічого не чув про свою подругу дитинства. Сподіваюсь, що з нею все гаразд. Дуже надію, що вона зможе опанувати себе і зав'язати з цим лайном.
Вона сказала мені це п'ять років тому. Я відповів, чому б не спробувати зустрічатись зараз. Ми спробували. Зараз одружені. А навіщо чекати? У мене є подруга, яка так зробила. Вони зустрілись після того, як довго не бачились, сміялись і згадували про свою кумедну домовленість одружитись в тридцять років, якщо не зустрінуть когось іншого. Побрались вони досить швидко і були щасливі близько року. Потім ще пару років прожили разом у нещасті. Стосунки серйозно погіршились і зрештою вони розлучились. Зараз він щасливо одружений з дівчиною, яка, здається, набагато краще йому підходить. Він одружений з розкішною жінкою і має двох найчарівніших дітей, яких я коли-небудь бачила. Він білий чоловік, в старших класах був затятим расистом, на що моя збуджена срака була готова не звертати уваги. Однак зараз він зі своїм найкращим другом афроамериканцем володіють тренажерним залом, а його дружина азіатка. Чувак зробив крутий переворот і досягнув своєї мрії у найкращий спосіб, який тільки можна собі уявити. Вбивча комбінація. Він живе своє найкраще життя. А я зараз перебуваю в довготривалих стосунках, тож ми обоє в прольоті. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи уклали б ви таку угоду зі своїм другом? Напишіть в коментарях.